Все. Ну, ладно. Просто проклікай. Проклікни на розширення.
Да, давай тоді этот, що ми робимо? Коротше, ми встановлюємо розширення SUI Wallet. Просто пишемо SUI Wallet в нашому поисковике, знаходимо першу штучку, заходимо на неї і типу встановлюємо. Після того, як ми встановили, у нас з'являється ось тут в розширенні можливість додати SUI Wallet. Тут ось є мій аккаунт, і наступним кроком нам треба закинути гроші туди. Тобто ми заходимо на Binance або будь-яку біржу, на якій лежать гроші. Дуже просто вводимо адресу нашого кошелька. Ось вона у нас автоматично підбігає SUI мережа, і ми просто знімаємо всі бабки і переказуємо на наш кошельок. І то, що ми тільки що зробили. Наступний крок — побачить наші бабки на нашому кошельке. Зараз пише 39 SUI, вони вже є, поки я пояснював. Максик, тобі слово.
Так, далі заходь в цей Kriya. Зараз по моїй ссылочці треба закинути. Там, коротше, хитрость така, тобі треба смінтити NFT-шку, але якщо ти без рефералки, то вона стоїть 5 SUI. А якщо з рефералкою, то 2.
Нормал, нормал. Тоді давай свою рефералку. Рефералка буде в описании к видео в закрепленных сообщениях, пацани, так що
Аналогове.
користуйтесь рефералкою. Так, дивись, залітаю по твоїй рефералки.
Я підозрюю, це буде самий лайтовий відео.
Оцей <laughs> Да, реально. Тут типа easy peasy.
Ну, от Mint Now. Блін, ти, коротше, тут надо ввести оцей код Max F.
Max F.
Я ще сам собі кастомізував.
Да, я бачу, ти на этом. Max F. Mint for two SUI. Я щось не розумію, а чого воно не каже, скільки це в грошах буде знімати, типа, дві SUI?
А вони не, типа, такі, знаєш, як оценка в цьому, тільки йде, в монетці основної.
А в мене, коли відкривається оцей кошель SUI, ти його бачиш у себе на аккаунті? Ну, на екрані воно показує?
Да.
А, супер. А то було б затуп жорсткий, якщо б мені не показувало.
То есть твій ранг, есть твоя чакра и есть твій ранг. Все, отлично. Так, дальше, дальше.
То есть все?
Что надо сделать? Что делать в этом проекте дальше?
Ага.
У тебе справа знизу. Зайди на головну. У тебе справа знизу должно, типа, показуватися окошечко із твоїм рухом по чакрі. Ну, коротше, з прокачкою пока чакрі.
Братан, нічого нема справа знизу.
Нема ніхуя. Зараз я тоді скажу, які там вимоги. Такс.
Свап на 100 доларів треба зробити і 10 баксів проінвестувати в стратегію. Так, тоді бери, коротше, SUI приблизно на 100 доларів і свапни їх на USDC. Це виходить скільки? Десь 20 з чим-то. Ні, 20 мало, 25. Ну, 25 можеш закидувати.
Угу. Просто свапаю. Подтверждаю. Пум-пум-пум, есть.
Так, тепер да, можна сліпить, що.
О, можна проскальзывание менше.
Ну, там проскальзування мінімальне, там транзакції їх піздує прямо аж бігом. Там маркетмейкер нормальний.
Ага, окей.
Так, дальше. Виходь, заходь на головну. А, коротше, просто на логотипчик клікни.
Оце якраз логотипчика сторінка, чувак.
Да. Все одно не підтягнулось.
М-м.
Ну, ладно, хуй з ним. Тепер в портфоліо. Так, position і vault position. Так, все, нічого немає. Так, все чудово. О, а зайди в airdrop вкладку. Може, тут зараз підтягнеться ця вся твоя.
Ти про оцю штучку, братан?
Да. О, все, есть. Так, 100 доларів свап, я думаю, має зараз зарахуватися. І давай зараз тоді invest 10 dollars зробимо.
А ти вибираєш лендінг, IP чи Deepbox? Deepbook.
Подожди, нет, тут должна быть ликвидность. Подожди, Короче, тут должно быть SUI USDC. Там LLP. Сейчас скажу, як точно називається.
Все, дивись.
CLMM Rebalancer.
Ти не про оце, що я зараз бачу?
Походу, цей. А клікни на нього. А, да. Все воно. Тут, коротше, в чому суть, що твоя пропорція, типу, буде підтягуватися до того, щоб asset твій був 50 на 50. Коротше, SUI чуть-чуть росте, типу, ти ростеш чуть-чуть повільніше. Якщо SUI падає, то ти падаєш чуть-чуть повільніше.
Мгм.
Але прикол в тому, що ти якби Ти получаєш ще зверху дроп, і ти получаєш зверху годовую доходність. Тобто, скоріш за все, що ти на цьому заробиш більше. Ну от, наприклад, за останні 7 днів доходність була 82% годових. І тут тобі треба зробити тоді single токен не в SUI, а в USDC. Тебе все одно USDC вже лежить. І можеш закидувати, ну, ну, коротше, мінус 50 треба. Чи скільки там, 10. Я закидував 50, бо мені ж показувало спочатку окно, що 50 треба. Не знаю чому. Може, вони зменшили вимогу до 10. Ну, можеш 50 закинути, в принципі. Чи 50 з копійками.
Я закидаю 50. Есть. Сейчас я гляну Explorer мій, типа. А, окей, це не то. Sorry.
Так, то далі в airdrop чекни, чи зарахувалась тобі дія. Так, що ти шкрябаєш?
Да.
Типу, не шкрябай. Так, все, invest есть. Дальше, що ще треба?
Burn Maya.
Блять, в мене просто підтягується від зума це окно, панелька. Я не бачу.
Давай я
А, Burn Maya. Ага, все, зараз я покажу, як його бернить Майю. Короче, заходь зверху в портфоліо. Vault Position. О, My Vaults. Правіше чуть.
Так, я понял.
Вот, і в тебе вот тут буде з'являтись Майя, вона з'являється кожних 4 години. Коли пройде 4 години, ти просто от заклеймиш її, і потім перейди знову сюди в airdrop. І, коротше, ось сюди зробиш, типа, Burn Maya.
Мгм. І тепер мені треба ще рефнуть когось, типу, в конце.
Да, я тобі зараз покажу, як проще все це зробити. Тепер згенерируй свою ссылку. Сейчас. Вот тут.
Угу. Типа, мені треба щось написати? Просто можна, да? Угу.
Да, напиши, як вона буде називатися. Все, click to set. І тепер на своїй wallet, не знаю, можеш або на Аллу зробити, на Аллуну почту, або ти можеш попробувати зробити собі другу почту на SUI Wallet. Ти можеш сюди от зайти в SUI Wallet.
І ти можеш туди ще один аккаунт додати. Але тут ну, нюанс, я не впевнений, чи тут, ну, от manage, add, і ти можеш зробити іще один гаманець.
Мгм.
Типа create a new passphrase account. Але я хизи, чи потім тебе не пошле нахуй і не посчитає за сібілом. Тому я би, мабуть, краще на Аллу це все зробив би. І зробив би її чисто символічно.
Мгм.
Тобто ти можеш її просто пригласити.
Ну, типа на 10 баксов крутануть всю історію.
Да, на 10 баксів крутануть, ти можеш смінтити NFT-шку за 2 SUI, уже по твоїй рефералці.
Мгм.
І дальше, короче, ну, нічого не делать або закинуть ще 10 доларів в стратегію. І тоді в тебе буде повністю виконане все завдання.
Окей. Поки я не виконую все завдання, мені не буде нараховуватись airdrop, правильно розумію?
А, скоріше за все, він буде нараховуватись, просто менше і урізано. Ну, типа, краще виконати всі умови для того, щоб, ну, коротше, щоб воно, типу, без ніяких питань в тебе все працювало.
Угу. Бля, ебать тут у ребят, типа, конечно, global ранки.
Да, там вообще капець.
Пиздец.
Так, дальше. Давай ще тобі один проектик покажу. А, і тут, ну, що прикольно, що 80% годових все-таки капає тобі зверху за те, що воно просто лежить. Тобто, в цілому, якщо SUI виросте, наприклад, в два рази, твоя позиція виросте на 75%, а не на 100%.
Мгм.
Але якщо це все буде протягом року, то твоя позиція виросте ще плюс 80% до цього росту, тобто на 160, ну, коротше, більше 2 іксов ти получиш. Ну, якщо буде проливчик і спад, то, условно, якщо SUI буде через год по 2, то ти вийдеш в безубиточність.
Мгм. Мгм.
Ні, скорее всего, даже заробиш. Так, дальше.
Ну, давай посмотрим.
Вот, ну, короче, открываю следующую вкладку, Bluefin называется.
Bluefin монета якась, типа, вообще правильно написал Bluefin?
Давай я тобі зараз скину ссылку.
Bluefin IO?
Bluefin IO, да. Trade now.
Don't show again. І заходь тут у пули. Він тебе російською. Концентрировані басейни.
А, в тебе на який? В тебе на English, типа?
Да, в мене англійська, то воно трошки зрозуміліше.
Давай, я сделал pool, concentrate pools.
Дальше прив'яжи кошелёк. А можна не прив'язувати. І, коротше, в чому тут суть? Тут є різні пули. Один із них, наприклад, даже чисто на стейблах USDT, USDC. Це в цілому те, чим я планую, типу, коли бичка все закінчиться, це от на таких от штуках фармить собі 30% годових.
Мгм.
І жити собі на них.
То есть ти просто кидаєш сюди весь твій asset, типа, і воно тобі потім ти клеймиш, типа.
Да. Да. І тобі начисляються бонусами, дивись, там в тебе є fee, ну, типу, условно, комісії, а то, що люди роблять оці свапи, ти получаєш долю комісій. Ти получатимеш там 3,29%. Це, ну, це середнє за останні 7 днів. Ну, тому що двіжа багато, бо тут є доп.
Мгм.
Награды. І є от rewards 26%. Тобто 26% це тобі проект досипає далі своїми токенами. Ти їх можеш кожен день клеймити і кожен день продавати. Можеш клеймити, збирати чуть дольше, якщо віриш, що токен буде рости.
Мгм.
Не віриш, то продаєш, просто кожен раз все сливаєш в стакан. Далі є прикольний, наприклад, там обвернутий біток із доларом. 130, 139%. Зараз вот тут. Річних. Ну, типу, ну тут прикол в тому, що у тебе діапазон, він тебе росте, при перерості тебе переливається вся позиція, або продається, або купує, ну, переливається один або в другий токен. І це, типа, принцип роботи концентрованих пулов. По-моєму, я вже про них записував відос, не знаю, дивився, не дивився, але там, мабуть, трошки непонятно, бо я сам в них розбирався, не знаю, мабуть, місяць чи два, і пробував, тикався, микався, щоб зрозуміти, як воно працює. Ну це, типу, условно, найбільш стабільна стратегія оце децентралізованих фінансів, саме от робота з діапазонами ліквідності, пулами ліквідності і так далі. І тут ти робиш хитрость, наприклад, ти береш біток, береш під залог бітка долар, і далі на долар із частю своїх бітков робиш цю позицію, і виходить, якщо в тебе росте і переливається все в USDC, то ти, відповідно, береш ці бабки, просто гасиш свій кредит, і ти в плюсі ще залишаєшся. А твої бітки, які лежали в залогі, вони, типа, і остались, вони з ними нічого не сталося. І весь цей час, поки там в твоєму діапазоні, який ти задаси, наприклад, там від 90 до.
Мгм.
Ну, от клікни, наприклад, на біток. Ну, от обернутий біток із USDC. Оцей, да.
Вот, і в діапазоні от 92 700 до 109 тисяч. А, ні, стой, сорі, не 92. Із 89 до 109, поки от біток в цьому діапазоні, ти фармиш 140% річних.
Охуєнно.
Тобто, якщо в теорії він може провозитися в цьому боковике ще 3 місяці, то за 3 місяці 140% річних, ну, сам рахуй, скільки це.
Мгм.
Чверть, 35% профіта
Ну да, нормально, слухай.
от твоєї позиції. Це поки риночок боковике просто стояв і всі якби такі нервничають і так далі. А прикол в чому, що чим більше ну, торгових оборотів, тим більше твоїх комісій.
Мгм.
І ти більше зарабатуєш. От.
Да, ну да, це звучить. Мгм.
Глянь останніх 7 днів, яка проторговка.
А, ти про це. А, ну да, 1600.
1600% годовых. Це на основі останніх 7 днів. Потому що бешеные объемы битка.
По последній.
Блять, надо. Я сейчас, короче, закончу созвон, закину сюда, наверное.
<laughs> Сидів, сидів, об'ясняв і спокусився. Поняв, що, блядь, а хулі я не зарабатую, да?
Так а битки лежать без діла все одно.
100%, 100%. Чувак, будеш робити, запиши відос, як це робиш, на всякий случай.
А, окей. Ну я ще хочу, типа, закинути його в займ і потім його вже юзати. От зайди зараз дальше на Suilend.
Так, братан, Suilend. Ти про оцю хуйню?
Не-не-не, це кошелечок Sui, а є, типа, место для займов. Але не ферма, а займ.
А,
Ну, lend як займ.
якщо ти думаєш, що мені це щось сказала, типа.
Ну, ти ж в Америці живеш вже 2 роки.
А, через. Ну да, братан, ну, повір мені, з правописанням тут вообще проблеми дуже сильно, особливо на звук, типа, понятно. Не до мене.
Так, дальше. Ти, короче, тут принцип роботи як із Доломітом і Нітом, але іменно чисто в сіті SUI.
Мгм.
Ти закидуєш тут якийсь актив, ти получаєш депозит APR, якщо береш кредит, то береш borrow APR. І тут був, короче, прикол, де тобі зверху доплачував за те, що ти береш займ. От зараз, наприклад, ти бачиш странним дисбаланс, скоріше всього, якщо ти звернув на це увагу, те, що ти за те, що ти за депозити ж дає, тобі 12 платять, а за те, що ти береш кредит, ти платиш всього лиш 7.
Типу, в смысле, в чому прикол? <laughs> Береш, позичаєш, кредитуєшся, позичаєш, кредитуєшся. Ну тут є нюанс, короче, ти от наведи от сюди на логотипчик, от сюди, і тут, типа, йде розпись, як воно получается. То есть ти платиш 18% годовых, но ти получаєш нагородами в SUI, ну це, по суті, той же SUI, тільки обернутий. І чуть-чуть растущий, типа, як условно, як ефіровські оці приколи.
Мгм.
І тобі платять 11% годовых, виплачують назад. То есть кредит под 18, а тобі компенсують нагородами за те, що ти пользуєшся кредитом 11%, і виходить, що твій АПР по займу 7% всього лиш.
Ну, він же ж плаваючий в зависимости від ринку, типу, состояния.
Да, він плаває, і якщо зараз ринок захоче всі брати кредити, то відповідно він почне взлітати і дуже високо. Дальше, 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 дальше. Ага, проскроль чуть нижче.
Братан, це ж така ж сама, типа, це ж такий самий маркетплейс, типа, як Dolomit, типа, чи этот.
Да, так Доломіт платить, поки бонуси просто начисляє. І далі буде дроп. А може й не буде. Ну, скорее всего, буде, потому що є інвесторські бабки і є поінти вже. Тут же тобі платять щоденно живими деньгами, які ти кожен день можеш продавати.
Мгм. Ну да, я понял. Более выгодная история.
Вот, це типа живими деньгами, і далі тут ще оформляються очки на дроп. То есть есть вот Sand, ну мені там дали на 70 доларів його, вот зверху.
Угу.
Це типа дроп дали. І зараз оформляються поінти на другий дроп уже, на наступний. А, тоже Sand. Все окей. Типа другий сезон дропов. То есть ты получаешь живые, живые токены, які ти сразу продаєш, і ти ще получаєш дроп дальше. І виходить, якщо зробити хитро, де ти, наприклад, щось закладаєш, щось кредитуєшся, далі робиш пул.
Угу.
Ну, коротше, тут, якщо прям гік математичний, то можна охеренно розчитати. Це вот этот проект, і є ще один проект, NAVI Protocol. Введи просто в пошуку. NAVI. Ой, ні, цей не закривай, цей хай буде в новій вкладці. Тоже Launch App.
І тут, короче, смотри, прикол следующий, що тут є деякі проекти, які теж є там, але вам, короче, за різні монетки начисляють бонуси. І виходить, ти можеш щось в один закинуть, взяти кредит, те, що ти береш кредит, закинуть сюди. Вот тут, наприклад, на ефір, там чуть нижче проскроль. Вот, SUI ETH. Вот за те, що ти його береш в займ, 8% годовых.
Сорі, я тикнув уже туди. Сейчас повернусь назад.
Вот, тобі платять 8% годовых. Доплачують. Тобто ти кредитуєшся под 2 і 10 тобі дають наградами.
Мгм.
І далі в Suilend подивись, за скільки можна положити цей SUI ETH. В дашборд, да. І тут є SUI ETH, і ти його сюди ложиш, і ти його сюди ложиш по 2 ще зверху проценту.
Да, слухай, а, братан, за счет якого рахунку, типа, їм вигідно давати тобі бабки, типа, під 10, типа, ну, ти, в чому смисл, що ти просто вони інвестиції в свій проект, типа, і показують, завлікають таким образом ще більше бабок?
А смысл? А, да, ну от открий этот, DeFi Llama. А, так, Chains. А, вибирай тут SUI, ну і нижче скроль. І от внизу, внизу скроль. Це об'єм в сети. А, ні-ні-ні, вони 8, 9 десь там, мають бути.
Бачу. Заходить до них сюди?
От, заходь. От, і тут, получается, рейтинг протоколов, там чуть ниже проскроль. І от тут, наприклад, Suilend, NAVI, Cetus, Scallop, вони типа тягаються, в кого буде більше заблокірованих средств. Оцей TVL показник. Типа, чим тебе більше цей TVL, тим більш піздатим ти условно считаєшся на ринку.
Мгм.
І ти условно топ-1 і так далі. І потім твій токен починає рости із-за цього. Тому що ти, умовно, найбільший гравець, найбільший протокол всередині мережі.
Мгм, мгм.
Далі люди часто дивляться на те, хто росте швидко. Ну, от, наприклад, Suilend швидко росте досить. За місяць плюс в полтора раза вирос. А, наприклад, вот этот, Aftermath, що-то там, він упав в два рази, укатався. Тобто з нього люди бабки виносять.
А,
Тобто, соответственно,
є. Ладно,
стрьомненько туди бабки заносить, тому що він, типа, з нього забирають гроші. І ти туди, скоріше всього, їх не понесеш. І, відповідно, всі протоколи хочуть привлекати средства, і вони доплачують зверху бонус. Тобто це, по суті, їх маркетинговий бюджет, просто вони його не в медійку вбухують, а вбухують в те, щоб роздати людям наград, і вже за ці награди, відповідно, і.
Да, дядя, глянь, вони фішками схавали, типа, блядь, 120 тисяч баксів за сутки.
Да, це при тому, що там комісії стоять по 20 центів.
Блядь, ебан.
Ну, типа, це недорогі, при недорогих комісіях це просто жорсткий, прям дуже жорсткий оборот. Просто одне діло напалить на 120 тисяч в ефірі, тому що там комісія від 5 доларів і до 40, а тут же 120 тисяч ти попробуй напалить маленьким об'ємом.
Охуеть.
Значить, люди прям довіряють. Ну і ти можеш по рейтингу фі тоже, типа, в принципі, сравнивать.
Ну да, сотка. Сотка.
Типа, значить, люди користуються цим протоколом. Якщо користуються, значить, і їх токен теж перспективний.
Мы занимаемся хуйней. Надо, блядь, не спотові ці всі трейдинги хуйні, типа, а ебашить, блядь, <laughs> біржу или подобну хуйню просто на пулі.
Ну да. Ну, по суті, в тебе кожен токен, він должен работать. І ти його закидуєш, щоб він тобі фармив якісь очки або потенційний дроп. Можеш зайти ще сюди, в airdrops.
Ні, ну я ти за те, що, типа, треба, поняв, фармить, крафтить, блядь, свій ленд, але, типа, свій, поняв, Максон Ленд, бровари стайл, типа.
А, ну, такий, да, хороший варіант. Вибери тут у фільтрі Chains, от, ой, Chain. Ну і, наприклад, давай вже тоді той SUI вже доб'єм. SUI only. І це, по суті, список тих проєктів, які мають дати потенційний дроп, але ще не давали. Може, вже хтось дав, но, типа, но вони, типа, не цей. Про це не пишеться ще поки. Ну, немає інформації. У DeFi, сервіса DefiLlama немає про це інформації. Вот. Ну, Suilend, наприклад, підняв 6 мільйонів доларів.
Мгм.
TVL полмільярда. Но вони вже дали дроп. Тобто інформація не сильно та актуальна, бо дроп уже розданий. Но перший дроп, другий дроп іще фармиться.
Ну да.
Але все ж, типу, бачу, є дуже багато чуваків, які тільки залістились, типу, условно, якщо їх фільтрувати.
Да, ну потому що сеть дуже швидко росте, через що, типу, всі дуже сильно вірять в них, тому що темпи росту в них дуже високі і великі, і деньги туди заливаються. І прикол вот этих вот не EVM-них сетей, ну, типу, як от я тобі говорив, наводив приклад з Bybit, наприклад, SUI і Bybit. В тому, що якщо ти вже завів туди в сеть бабки, тобі їх трохи геморно виводить. І в тому то й прикол, наприклад, EVM-них сетей, що вони, наприклад, зараз дають кучу наград, об'єм денег всередині сеті росте, а виводить їх трошки геморно і не сильно то хочеться.
Мгм.
І через це там якби дуже, по суті, ну, надійний, можна сказати, надійний проект через це.
Я поняв, братан. Дуже цікаво. Це дуже цікаво. Головне, блядь, не позабувати всі ці міста, коли ти позакидаєш бабки. І, до речі, я не знаю, я ще, звісно, не коннектив кошельки.
А, ну надо записувати, потому що я ловив себе іноді на тому, що, типу, ну там десь 20 баксів, там 30 баксів, і ти буває забуваєш про них.
Да, я ж про це ж саме, типа, і важливо, типа, ще прописувати дані, типа, коли там конець стейкінга, типа, кінець стейкінга, або просто чекати їх час від часу, бо платформ дохуя.
Ну, дивись, по-хорошому все в закладочки, просто собі зберігати. Ну, Excel-чик вести, закладки на кожний проект, і там чекать, пробігатися по всім раз в тиждень можна.
Угу.
Ну, просто може бути таке, що тебе дроп висить, а його треба зайти заклеймить. А на клейм дається там місяць, два, 3 місяці, 4 місяці. Тому, да, є от така історія. Ну, ребят, ну, типа, ті, хто займаються от такою штукою, це, типа, условно, дегени їх називають. Це от якраз от приклад, як я тобі показував, NAVI, Suilend, де ти от береш взайм, в одних фарм лутаєш проценти, в других лутаєш проценти, а з одних і тих же бабок, і ще й два дропа потенційних тобі.
Угу. Ну, ладно.
І далі, що ще хотів показати. А, все, давай тоді я вже запись виключаю. А, цей. А, пу-пу-пу. Блін, надо кисточку убрать. Так, кисточку.